А? Голосніше.
Ой, не чує баба.
Ціну. Ціну я тобі зараз розповім. Купив в Америці на аукціоні Ураган. І якщо не враховувати його салон і комплектацію, то це вже ексклюзив. Надзвичайний ексклюзив. А тепер додаємо колір салону Yachting Look. Так називає виробник, лімітована серія. Це двокольоровий салон, кремовий колір плюс темно-синій. Під капотом трилітровий бітурбо бензин, п'ять і п'ять секунд до сотні, триста двадцять дев'ять кінських сил. І, друзі, це кабріолет від Мерседесу. Друзі, купив Єшку. Мрія клієнта. Грали ми більше трьох місяців цей автомобіль. Виграли мрію для мого клієнта. Ціну. Ціну я тобі зараз розповім. Ну тут така справа, ексклюзив. В Україні ти можеш таку автівку продавати за тридцять, сорок або п'ятдесят тисяч доларів, а під клієнта на аукціоні я її купив за дванадцять чотириста. Прикинь, крута тачка, чекаю її, чекаю, хочу пощупати, хочу поїздити. Певен, це буде просто ракета. І якщо ти хочеш собі таку тачку, звертайся до мене, я тобі індивідуально підберу твою мрію. У мене є телеграм-канал, де є купа різних класних автівок, тож переходь за посиланням в описі. Ну і головне, хочу сказати, що ти маєш знати, що я, Антон Ферум, твій надійний імпортер автомобілів з Америки, Європи, Китаю та Кореї в Україну. Звертайся.